Друзі, багато дорослих кажуть мені: ви знаєте, я читаю, перекладаю англійською собі спокійно, але зовсім не можу зв'язати два слова докупи. Коли я чую англійську мову, я нічого не розумію. На жаль, люди віком 30+ стали жертвами того часу, коли вивчення англійської мови зводилося до читайте, перекладайте тексти. Ну, в кращому випадку були якісь магнітофони, на яких вмикалися записи. Насправді я теж була жертвою того періоду, стала <laughs> жертвою того періоду, і мені було надзвичайно складно почути вислови, які були сказані носіями мови. Яким чином вдалося це виправити? Це вдасться виправити тільки прослуховуванням. Чим більше англомовних текстів ви будете слухати, чим більше намагатиметеся зрозуміти, про що там йдеться, тим краще ви з цим справитеся. Дуже часто буває так: ти вчиш англійську мову, а переклади мені цю пісню. Звичайно, коли людина слухає пісню, вона не завжди вникає про те, про що в ній йдеться. Тому я вам пропоную вибрати якусь приємну для вас англомовну пісню і прослухати її. Не обов'язково, що ви почуєте все і відразу. Для цього інколи нам потрібно дуже багато разів слухати. Є навіть спеціальні вправи, які ми використовуємо на основі пісень, щоб зрозуміти, про що в ній йдеться. Випишіть спочатку із пісні ті слова, які вам добре зрозумілі. Потім послухайте ще раз, доповніть свій список. Потім можете знайти в інтернеті варіант письмовий цієї пісні і перевірити, наскільки ефективними, наскільки добре ви почули цю пісню. Ще один варіант, як ми можемо покращити своє слухання, це короткі відео, які є на Ютубі. Дуже багато з них, таки навіть мультяшного вигляду, в яких розігруються щоденні ситуації. Слухайте ці ситуації, часто у них є субтитри, слухайте без субтитрів, слухайте з субтитрами, намагайтеся почути, про що йдеться. Лише така щоденна практика допоможе вам почути все те, про що йдеться. І дуже швидко ви побачите, наскільки ефективними були такі вправи для покращення вашого слухання.